Друзі, вітаю вас. Ну що, на нашому ставочку вон качки. Ух, дикі качки. Хотіли, напевно, селитись у нас, але, але, але. Ну, а в сьогоднішньому відео вам покажу не качок, а свій відстійник. Щоб чиста вода попадала до вас в ставочок, ми придумали ось таку штуку. Так, так. Ось такий відстійник. Потихеньку добираємо. Так, відразу розкажу. Зараз хочемо його засадити рослинами різноманітними, щоб це також був відстійник біоплати, як біоплата, щоб вода очищалася рослинами. Вчора чи позавчора були дощі, таяло все, витікало з цієї труби, і вода була дуже, ну дуже така грязна, грязна. Що зараз? Вода звідти не тече, але тут вже відстоялась вода. Подивіться. Добираємо ми зараз, це скважина у нас, синя труба зі скважини. Зі скважини добирається, встигає вода відстоятися і вон потихеньку тече. Бачите, да? Зараз вам покажу. Під землею вона, під землею тече. Ну і так, не дуже такий сильний напорчик. Нічого, добереться. Як вам подобається наш ставочок? Нам дуже подобається. Бачите, навіть качки природа ближче до води. Та й і люди ж як заселялися на річках. Так, Київ де заселен? На Дніпрі. Ну, а нас, у нас в Крутичі своє Дніпро. Дуже любимо природу, тягне нас на природу, на рибалку. Все засадили свою діляночку медоносами. Е, вирили ось такий ставочок, все у нас буде е, ось так все в деревах. Альтанку вже показав. Така чудова альтаночка. Ну як, альтаніща. шість на шість. Е, будемо з неї рибалити. Будемо з ночовочкою там залишатися. Ох, повело, бачите? Повело щілина. І чудова щілина, треба підтягнути її чимось. Щілина, подивіться, яка вийшла щілина. Або оці відкрутити потрібно і підбити в догори. Ну то виправимо. Одне робиш, друге валиться. Ну, коротше, ось так воно. Таке сільське життя.
Ну що, риба гуляла вчора, показував, все вже підтаяло. Чого гуляла? Вчора ми дали, дали їй поїсти. І відразу риба пішла, риба пішла, відчула зерно, відчула кукурузу і пішла гуляти. Ось так, бачите? Отак добирається і отуди витікає. Всю цю, всю цю чашу зробимо як біоплато. Все рослини будуть. Ну, жаби заведуться, я думаю. Ну нічого страшного. Хай квакають. Ну що, друзі, показав вам своє озеро. Е, прокоментуйте, подобається вам чи не подобається. Хотіли б ви такий ставочок в себе на ділянці чи ні. Все, друзі, до зустрічі.